Головні події тижня від Telegraf U A. Головне про події тридцять першого березня. У Києві затримали російських агентів. Французьку подругу Путіна визнали винною в розкраданні, а Microsoft відмовиться від синього екрана смерті. Докладніше далі, тож не забудьте підписатись на наш канал. До Києва прибули парламентські представники з усієї Європи, повідомляє прес-служба Верховної Ради. А саме спікери та віце-спікери парламентів Бельгії, Британії, Данії, Естонії, Ісландії, Іспанії, Латвії, Литви, Люксембургу, Норвегії, Польщі, Португалії, Словенії, Фінляндії, Хорватії, Чехії, Швеції, а також представники Європейського парламенту. До держбюджету України надійшло близько чотирьохсот мільйонів доларів траншу від Міжнародного валютного фонду. Про це повідомив у своєму телеграм-каналі прем'єр-міністр України Денис Шмигаль. Загалом підтримка від ем ве еф у цій програмі сягнула десяти мільярдів. Водночас міністр оборони Швеції Пол Йонсон оголосив про найбільший з двадцять другого року пакет військових поставок Україні на суму один мільярд шістсот мільйонів доларів. Для організації післявоєнних виборів знадобиться більше часу, ніж для проведення звичайних виборів, заявив голова Центральної виборчої комісії Олег Діденко в інтерв'ю виданню «Українська правда». Також до моменту голосування потрібно вирішити низку питань щодо волевиявлення на певних територіях країни та за кордоном. Служба безпеки України викрила агентурну групу, яка коригувала удари по Києву. Троє затриманих, серед яких громадянин Росії, а двоє інших чинний і колишні працівники оборонних компаній України, передавали координати для атак на оборонні заводи та склади з озброєнням сил оборони. Президент США Дональд Трамп заявив, що президент України Володимир Зеленський хоче вийти з угоди щодо видобутку рідкісноземельних корисних копалин і попередив його про великі проблеми, якщо він це зробить. Про це сповіщає агенція Reuters. Глава ем зе ес Угорщини Петер Сіярто заявив в інтерв'ю російському пропагандистському агентству РІА Новості, що Будапешт розцінює атаки на російську інфраструктуру як загрозу власному суверенітету, оскільки через неї країна отримує енергоносії. Також Сіярто вимагав зняти санкції Є С із російських олігархів Алішера Усманова, Дмитрія Мазепіна і Міхаїла Фрідмана. Водночас новий уряд Німеччини вимагатиме покарання Угорщини за порушення принципів Є С, пише видання «Політико». Йдеться про згортання свободи преси, обмеження незалежності суддів, регулярне блокування санкцій проти Росії та допомоги Україні. Лідерку французької партії «Національне об'єднання» Марін Ле Пен визнали винною у розтраті державних грошей. Загальний збиток склав два мільйони дев'ятсот тисяч євро. Про це повідомляє французька новинна теле- і радіомережа Бе Еф Ем. Очільницю ультраправих засуджено до чотирьох років позбавлення волі, з яких два роки – арешт з електронним браслетом і два умовно. Суд також заборонив Ле Пен участь у виборах на п'ять років, унеможлививши її балотування на президентських виборах двадцять сьомого року.
Новий прем'єр-міністр Гренландії заявив, що США не отримають контролю над островом. Про це тридцятитрирічний Єнс Фредерік Нільсен написав у Facebook. Він наголосив, що Гренландія сама визначає своє майбутнє. Microsoft планує відмовитись від синього екрана смерті, повідомляють у компанії. У бета-версії Windows одинадцять двадцять чотири H два вже тестується зелений екран, з якого прибрали сумний смайлик та ку ар-код. Головне про події першого квітня. Росія порушила домовленості про енергетичне перемир'я. Мотоциклам віддали смугу громадського транспорту. Змінилися правила бронювання фахівців. Докладніше далі, тож не забудьте підписатись на наш канал. Росія знову порушила домовленості зі США про енергетичне перемир'я. Вранці першого квітня окупанти атакували енергооб'єкт Херсона, залишивши без світла сорок п'ять тисяч жителів. Про це заявив міністр закордонних справ України Андрій Сибіга. Втім, ніч на перше квітня стала першою у двадцять п'ятому році, коли Росія не застосовувала масовану атаку дронів «Камікадзе», повідомляють у повітряних силах зе ес у. Відтепер в Україні мотоцикли та мопеди можуть рухатися смугами громадського транспорту. Відповідні зміни Кабмін вніс до правил дорожнього руху. Втім, це не стосується мотоциклів із боковим причепом, мотоколясок та триколісних транспортних засобів. Чоловіки віком від вісімнадцяти до шістдесяти років, які перебувають за кордоном, тепер можуть оформити паспорт без необхідності фізично надавати військово-обліковий документ, оскільки інформація буде перевірятися та вноситися автоматично у реєстр. Про це заявив міністр внутрішніх справ Ігор Клименко. З першого квітня продовжити бронювання своїх фахівців зможуть лише компанії, які вже оновили статус критичності відповідно до нових вимог. Бронювання, які були оформлені за старими правилами, втратять чинність. Про це повідомляє прес-служба Міністерства економіки. Зранку першого квітня на автобані поблизу австрійського населеного пункту Зебенштайн у напрямку Відня мікроавтобус із українцями зіткнувся лоб у лоб із вантажівкою. За даними поліції, загинули четверо українок, ще шестеро постраждали. Суд відправив під варту без права вийти під заставу посадовицю Вінницького Т Ц К і її підлеглого, яких підозрюють у побитті чоловіка. Про це пише видання «Бабель». У потерпілого діагностували забій головного мозку. Фігурантам справи загрожує до дванадцяти років в'язниці. Російська армія окупувала сто тридцять три квадратні кілометри української території протягом березня, повідомляє проєкт Deep State. Цей показник співставний із квітнем та червнем двадцять четвертого року. Президент США Дональд Трамп відкинув ідею російського диктатора Владіміра Путіна про введення тимчасового управління в Україні під егідою О О Н. Про це заявила речниця Державного департаменту США Теммі Брюс. Співробітники Агентства внутрішньої безпеки Польщі затримали сорокасемирічного громадянина України за підозрою у роботі на російські спецслужби. Про це розповів речник польського ем ве ес Яцек Добжинський виданню Polsat News. Чоловік нібито проводив розвідку військових об'єктів у Мазовецькому воєводстві.
Дональд Трамп заявив каналу Сі Ен Ен, що Департамент державної ефективності США припиняє існування, а мільярдер Ілон Маск повертається у свою компанію. У Грузії ухвалили аналог американського законопроєкту про іноагентів, передає грузинський телеканал «Таварі». Він стосуватиметься не тільки неурядових організацій, а й фізичних осіб, які мають звітувати перед владою, якщо їх фінансують з-за кордону. За порушення загрожує штраф або позбавлення волі до п'яти років. SpaceX запустила перший в історії космічний політ навколо полюсів Землі, повідомили у компанії. Під час місії, що триватиме від трьох до п'яти днів, члени екіпажу досліджуватимуть Землю з полярної орбіти та вперше пролетять над полярними регіонами Землі. Головне про події другого квітня. Нацбанк скасував ліміти на карткові перекази. Трамп не може зупинити війну, а Ілона Маска перевірять на наркотики. Докладніше далі, тож не забудьте підписатись на наш канал. За останню добу російська армія скинула на Сумську область майже п'ятдесят керованих авіабомб, а також завдала ударів дронами по Харкову, Одещині та енергетичній інфраструктурі України. Про це заявив президент України Володимир Зеленський. НАБУ і САП оголосили підозру колишньому керівнику департаменту Міноборони та постачальникам у справі про розкрадання семисот тридцяти трьох мільйонів гривень на закупівлях продуктів харчування для Зе Ес У у двадцять другому — двадцять третьому роках. Національний банк України скасував ліміти на карткові перекази в розмірі ста п'ятдесяти тисяч гривень на місяць, введені у жовтні двадцять четвертого року. Про це повідомляє прес-служба ен бе у. Ці заходи допомогли знизити аномальний сплеск обсягів переказів, а також припинили зростання кількості платіжних карток, яке спостерігалося у вересні-жовтні двадцять четвертого року. Уряд розширив список підприємств, працівники яких підлягають бронюванню, повідомляє Мінекономіки. Згідно з рішенням уряду, квоту бронювання для підприємств, що забезпечують водопостачання, водовідведення, управління відходами та обслуговують критичну інфраструктуру, збільшено з п'ятдесяти до сімдесяти п'яти відсотків. А до переліку підприємств, що можуть бронювати працівників, додали Агенцію оборонних закупівель та державного оператора тилу. Правоохоронці затримали п'ятдесятичотирирічного чоловіка за підозрою у вбивстві екс-заступника мера міста Кам'янське Олександра Плахотніка. За даними слідства, підозрюваний не хотів повертати борг. Аби приховати сліди злочину, він спалив авто, яким користувався, та втік до іншої області. Водночас контррозвідка Служби безпеки спільно з Національною поліцією затримали двох російських агентів, які прибули до Львова, щоб підірвати адмінбудівлю місцевого райвідділу поліції. п'ятого та шостого квітня у Києві через ремонт Дарницького шляхопроводу і задля безпеки пасажирів зупинять рух поїздів метро між станціями Лісова та Дніпро. Поїзди курсуватимуть між станціями Академмістечко та Арсенальна, відповідно до графіка руху вихідного дня. Мережа Сільпо запустила сервіс розстрочки на продукти. Це перший в Україні Buy Now, Pay Later сервіс, за допомогою якого оплата покупки відбувається частинами. Сервіс Buy Now, Pay Later працює уже у восьми магазинах Сільпо у різних куточках нашої країни. Оплатити якусь частину свого продуктового кошику можна за двадцять секунд.
Посадовці адміністрації президента США Дональда Трампа заговорили про неможливість перемир'я в Україні найближчими місяцями, повідомляє агенція Reuters. У зв'язку з цим вони розробляють нові плани тиску як на Київ, так і на Москву. У Конгресі США хочуть зобов'язати здавати тести на наркотики Ілона Маска та його співробітників у Департаменті ефективності уряду. За даними видання Axios, відповідний законопроєкт підготувала член Палати представників США від Демократичної партії Майкі Шеріл. А Білий дім хоче оцінити, скільки коштуватиме Америці контроль над Гренландією на тлі численних заяв Дональда Трампа про бажання захопити острів. Про це пише видання Washington Post. Кількість жертв землетрусу у М'янмі зросла до двох тисяч восьмисот вісімдесяти шести. Ще чотири тисячі шістсот тридцять дев'ять осіб дістали поранення. За даними інформаційної групи Державної адміністративної ради М'янми, ще триста сімдесят три людини вважаються зниклими безвісти. Землетрус магнітудою сім і сім десятих бала стався у М'янмі та Таїланді двадцять восьмого березня. Чат джі пі ті від OpenAI швидко набирає популярність. За даними видання Information, кількість платних користувачів сервісу зросла до двадцяти мільйонів лише за три місяці, що на тридцять відсотків більше, ніж минулого року. Це свідчить про зростаючий інтерес до можливостей штучного інтелекту у написанні коду, статей, медичних і фінансових консультаціях. Голлівудський актор Вел Кілмер, відомий завдяки ролям у фільмах «Найкращий стрілець» та «Бетмен назавжди», помер у віці шістдесяти п'яти років, повідомляє бі бі сі. За інформацією його доньки Мерседес, Кілмер помер від пневмонії. Головне про події третього квітня. Вибух у Києві. Нова торгівельна війна. Трамп готовий бомбити Іран. Докладніше далі, тож не забудьте підписатись на наш канал. Гендиректор Донецького аеропорту Владислав Близнюк досі отримує заробітну плату у розмірі майже триста десять тисяч гривень, хоча аеропорт був зруйнований понад десять років тому. Про це повідомляє видання Telegraf UA. третього квітня на столичному ринку «Юність» у Деснянському районі стався вибух, унаслідок якого загинуло двоє людей, повідомляє поліція. За попередньою інформацією ка ем де а, вибухнув газовий балон. Данія оголосила про нову військову допомогу Україні, повідомила урядова прес-служба. Пакет допомоги на вісімсот сімдесят один мільйон євро включатиме пе пе о, артилерію і гроші на фінансову підтримку повітряних сил. Його реалізовуватимуть упродовж двадцять п'ятого — двадцять сьомого років. Є С забезпечує понад половину потреб України у боєприпасах, заявила віце-президентка Єврокомісії Кая Каллас агенції Reuters. Президент Володимир Зеленський оцінив ці потреби у два мільйони снарядів, однак його пропозицію заблокували Італія і Франція. За даними бі бі сі, нові масштабні тарифи проти світових держав, які у середу запровадив президент США Дональд Трамп, почнуть діяти упродовж наступних днів.
Для України на експорт товарів до США діятиме загальне мито на десять відсотків. За словами першої віце-прем'єр-міністерки економіки Юлії Свириденко, це складно, але не критично. Водночас міністр фінансів США Скотт Бессент в інтерв'ю Bloomberg Television застеріг торговельних партнерів США від відповіді на нові мита, які запровадив президент Дональд Трамп. Військова конфронтація через ядерну програму Ірану майже неминуча, вважає міністр закордонних справ Франції Жан-Ноель Баро. Дональд Трамп готовий віддати наказ на бомбардування ядерних об'єктів Ірану вже за кілька тижнів. Його спільно реалізують американські та ізраїльські військові. Будапешт виходить зі складу членів Міжнародного кримінального суду, який раніше видав ордери на арешт керівника Кремля Владіміра Путіна і прем'єра Ізраїлю Беньяміна Нетаньягу. Про це заявив виданню «Телекс» керівник апарату угорського прем'єра Гергей Гуяш. Втім, попри ордер ем ка ес, прем'єр Ізраїлю прибув до Угорщини разом із дружиною. Як повідомив у Фейсбуці міністр оборони Угорщини Криштоф Салай-Бобровницький, Нетаньягу планує зустрітися з угорським колегою Віктором Орбаном. Генеральна прокуратура Росії оголосила небажаним Elton John AIDS Foundation, діяльність якого спрямована на боротьбу зі СНІДом. Про це повідомляє Радіо Свобода. Viber запускає в Україні сервіс для онлайн-знайомств прямо у месенджері. Користувачі зможуть шукати пару або просто нових друзів у Viber Dating, повідомляє видання «Межа». УЄФА вшанувала пам'ять екс-футболіста збірної Росії Олексія Бугаєва, ліквідованого на війні в Україні. Він завершив футбольну кар'єру у десятому році, а у вересні двадцять четвертого Бугаєва засудили до дев'яти років колонії за спробу збуту наркотиків. Головне про події четвертого квітня. На Дніпропетровщині скоєно замах на посадовця. В Україну повертається зима. Трампівські мита вдарили по оборонпрому США. Докладніше далі, тож не забудьте підписатись на наш канал. На Дніпропетровщині вибухнуло авто очільника лівобережної міської адміністрації міста Дніпро Юрія Федька. Про це повідомляє видання «Європейська правда». Посадовець загинув, його дружину поранено. Поліція кваліфікувала справу як теракт. Найближчими днями в Україні очікується погіршення погодних умов, похолодання, мокрий сніг і заморозки, попереджає Укргідрометцентр. Борги українців по мікрокредитах зросли у понад півтора раза і складають п'ятнадцять мільярдів сімсот сімдесят мільйонів гривень, повідомляє Open Data Bot. В Україну вчасно не повернулися до сімнадцяти відсотків хлопців, які виїхали за програмою обміну студентів. За словами заступника міністра освіти і науки України Михайла Винницького, йдеться про студентів віком вісімнадцять-двадцять два роки, які навчаються на бакалавраті. Росія під прикриттям переговорів різко збільшила удари по Україні. За даними видання The Telegraph, у лютому кількість атак безпілотниками зросла на понад п'ятдесят відсотків. Посланець російського диктатора Путіна Кирило Дмитрієв заявив російським журналістам, що Москва сподівається на відновлення діалогу зі Сполученими Штатами, який начебто був перерваний адміністрацією Байдена. Нагадаємо, що батько переговорника Путіна, вчений Олександр Дмитрієв, живе у Києві.
п'ятсот найбагатших людей світу втратили разом двісті вісім мільярдів доларів через оголошені президентом США Дональдом Трампом широкомасштабні мита. Як повідомляє видання «Межа», це стало найбільшим з часу пандемії ковід дев'ятнадцять одноденним зниженням індексу. Водночас запроваджені президентом США тарифи можуть серйозно вдарити по американській оборонній промисловості, ускладнивши міжнародне співробітництво у сфері озброєнь та підвищивши вартість виробництва військової техніки. Про це пише видання «Політико». Також через мита Трампа в Штатах можуть значно підвищитися ціни на айфони, оскільки більшість пристроїв Apple виробляється в Китаї, повідомляє агенція Reuters. У свою чергу Китай вводить тридцятичотирьохвідсоткові мита на весь імпорт зі Сполучених Штатів Америки з десятого квітня, стверджує інформаційне агентство Сіньхуа. Близьке оточення Трампа не радить йому телефонувати російському диктатору Путіну без його обіцянки повного припинення вогню. Про це повідомляє канал ен бі сі News. За словами представників адміністрації президента США, поки що розмови між ним та Владіміром Путіним не заплановано. Є С готує масштабні штрафи проти соцмережі X Ілона Маска. За даними New York Times, соцмережу планують оштрафувати за порушення закону про боротьбу з незаконним контентом і дезінформацією. Щоб бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.